З тими, кому пощастило вижити на Євромайдані, які зараз лікуються в Польщі, напередодні поспілкувалася наш кореспондент Наталка Волосацька.
У цьому польському шпиталі найбільша кількість поранених українців – 9. Утім, тільки один погодився нам розповісти про свої переживання. Роман Тітик утратив на Майдані друга. Просто на його очах товариша вбив снайпер пострілом у скроню.
Бачу, той Роман, що я був на моєму місці лежить. Ну, я там крикнув: "Роман, Роман". Стріляли, друг загинув, чого я це?
Уже тиждень він лікується в Польщі, каже, допомагав виносити поранених з-під обстрілу на Інститутській і сам дістав кулю в стегно.
Бачу, люди падали. Ну, не падали, їх відстрілювали. Каже, той мій колега впав. Ну, то не колега, я його не знаю, просто він тягнув того раненого. Ну і потім я впав. Удару ніякого болю не було, просто вдарило і чую, що нога не чую. Нога, ну, права нога, почуття втратила.
Тут, у польському шпиталі, вцілілі майданівці надають психологічну допомогу товаришам. Кажуть, після пережитого дехто не може спати.
Роман, слава Богу, він в стані такому нормальному, він веселий, сміється, жартує. Сказати це про інших хлопців не можу. Є зажаті хлопці, є з ким говорити, і бачу, що спілкувалися ми з одним хлопакою, коло якого розірвалися дві гранати шумові. Власне, хлопець втратив, я бачу, він навіть рухається якось так, координація в нього трошки слабенька і заїкається.
Stan trzech pacjentów jest stanem ciężkim. Walczymy i o to, żeby wyszli w zdrowiu, ale też istnieje pewne zagrożenie ich życia. To są głównie rany postrzałowe, miednicy. Jest pacjent z raną postrzałową klatki piersiowej i szyi. I jest jeden pacjent, który będzie wymagał bardzo długiego leczenia rekonstrukcyjnego. Jest to pacjent po amputacji lewego przedramienia i amputacji palców prawej ręki.
Один з найтяжчих пацієнтів – 20-річний хлопець, якому відірвало кисть від вибуху коробки з написом «Ліки» в будинку в профспілок. Він не хоче спілкуватись з журналістами. Лікар каже, хлопцеві потрібен протез.
Ну, я з огляду на свій обов'язок jako почесного консула маю в закресі опіку над громадянами України, відвідаю їх і пильную, маю всі прізвища, імена під swoją опікą. Також там матеріальна допомога з моєї сторони є для них.
Львів'янину Богдану Вархуляку куля прошила руку. Навіть із таким пораненням чоловік примудряється зашивати штани, щоб у мирний час мати охайний вигляд.
Понесли ранених, несе чотири чоловіка раненого, а того одного раз підбили, вже нема кому нести. Страшно, ну війна була. Там якби не бігав так, то як зайчик, і може б забили, що це, кулі свистіли страшно.
Скільки тих снайперів там було.
Чоловік пригадує, у київській лікарні його та ще одного донеччанина ховали від міліції у підвалі. Тут, у Польщі, почувається в безпеці. Усі польські газети на перших шпальтах пишуть про українських героїв. Тож щодня сюди приходять поляки і приносять пораненим майданівцям домашню їжу. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Польща, ТСН 1+,1.